Депутат України, голова підкомітету Верховної Ради України з безпеки у кіберпросторі, урядового зв'язку, криптографічного захисту. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго вечора.
Слава Україні! Вітаю студію, колеги, доброго вечора.
Героям слава, пане Олександре. Співпраця вашого комітету з Міністерством цифрової трансформації. Над чим зараз працюєте? Тому що пан Станіслав Прибитько в нашому моєму інтерв'ю зазначав про ряд законопроєктів, які вже зареєстровані для покращення роботи, в тому числі мобільних операторів під час блекаутів.
Ну, зараз всі комітети працюють на перемогу, звісно, і на стійкість. Я думаю, що пан Станіслав казав в першу чергу про ті законопроекти, які зареєстровані Комітетом цифрової трансформації. Е, парламент, коли вони зайдуть в парламент, будуть підтримувати. Особисто я зареєстрував законопроект, яким е, забороняється власникам е, інфраструктурних об'єктів, тобто обленерго, О С Б Б, тощо, демонтувати будь-яке обладнання операторів зв'язку на час військового стану.
Угу. А як оцінюєте готовність комунікаційної мережі країни до блекаутів, до можливих блекаутів, до яких ми всі готуємося?
Ну, дивіться, давайте будемо реалістами. Попередній блекаут, найбільший там був, умовно кажучи, по деяких регіонах країни, це три доби, довів нам те, що все ж таки навіть тоді оператори були готові. Всі оператори, скільки я знаю, комунікую з ними, зробили відповідні висновки і підготувались до, до тих блекаутів, які, можливо, будуть зараз, у разі якщо будуть росіяни намагатися руйнувати об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Тому, на мій погляд, ми можемо видавати будь-яке там розпорядження міністерства або ер ен ве о, але для операторів в першу чергу це треба зберегти своїх абонентів, які приносять йому прибутки. Тому я впевнений, що оператори готуються і готові для того, щоб все ж таки їх мережі були стійкими саме тоді, коли відбуваються блекаути. Тут треба казати, що треба перейматися не тільки блекаутами, а все ж таки і питаннями кібератак, бо кібератаки, як і е, наслідки блекаутів, як наслідки кінетичних атак, все ж таки теж е, можуть впливати на роботу операторів.
Говорили сьогодні з гостями моєї студії про кібербезпеку. Як на початку повномасштабного вторгнення держава протистояла кібератакам ворогам, і як зараз протистоїть, і наскільки покращилося вирішення цього питання?
Дивіться, я можу казати суто за державні сегменти, за об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти критичної інформаційної інфраструктури. Казав, буду казати, що держава готова до цього. За цей рік зроблено достатньо для того, щоб посилити спроможність і стійкість об'єктів критичної інформаційної інфраструктури. А оператори зв'язку, я впевнений, самі повинні готуватися до таких атак, бо ще раз хочу наголосити, в всьому світі запроваджується ризикоорієнтований менеджмент, так зване, це коли вони з урахуванням тих ризиків, які все ж таки можуть бути на операторів зв'язку, відпрацьовують відповідні механізми захисту.
І на завершення, пане Олександре, як стимулює влада постачальники мобільних послуг встановлювати дорогі мережі і дорогі вежі в сільській місцевості?
Я хочу нагадати, що Верховна Рада прийняла відповідний закон, який вже діє, щодо покращення ситуації, коли мобільні оператори можуть по спрощеній процедурі на земельній ділянці встановлювати відповідні об'єкти зв'язку. Тобто ми кажемо про вежі, на яких у подальшому буде розміщуватися відповідне обладнання.
Дякую вам, пане Олександре, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Alexandr Fedienko, народний депутат України, був з нами.